Впусти в своє серце невідоме, незнайоме. Біль та втому облиш, віддайся новому, виходь із дому, у спогадах ти кричиш.
Рівно шість місяців тому ми з моїм чоловіком намагались підкорити гору Синяк, але через непідготовленість, через мороз, через весняні кросівки ми розвернулись і пішли, коли ми були десь за два кроки до гори.
Ми вернулись, ми не пішли туди. Схил дуже сильний, і ми по ньому не пішли, тому що він не дуже безпечний, у нас немає відповідного одягу.
Я намагалась зрозуміти, наскільки там дуже крутий схил, і я сіла на п'яту точку для того, щоб безпечніше було спускатись. І мене починає заносити на жопі. Я розумію, що це дуже небезпечно. І ми не знали, наскільки довгий цей проміжуток спуску, але насправді він виявився дуже коротким, це ми вже пізніше дізнались. І ось ми вернулися. Вернулися, щоб підкорити цю гору.
Я встидаюсь. Друзі, усім привіт! Ми підіймаємось на гору Синяк. Е, зараз пів п'ятої ранку, темно, ми біля Редісону стартуємо. А зараз ми підіймаємось до п'ятнадцятого підйомнику вверх. Від чого там буде місце? Для того, щоб трішки пройти в ліс, і вже від самого лісу ми будемо йти стежкою до гори Синя... Синяк. Да. Друзі, ви як?
Ага.
Всякі такі.
Ми чудово, а ви як?
Як ви себе... Як ви себе почуваєте?
Я супер, но я вже хочу на гору.
Діма.
Найкраще з найкращих.
Тут вже гарний вид вимальовується, але ми все ще в лісі. Нам залишилось буквально фігня.
А ну, вставайте, выключайте фонарики.
Друзі, ми зараз вернулись до того місця, де ми в минулий раз розвернулися і пішли. І зараз буде той самий момент Ікс. То зараз буде момент, ну, наполовину істини.
Просто вночі, на, на твічі, на, на вітер.
Пішли, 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 зараз подивимося, що там є.
Я ж хочу просто отак вийти і
Боже.
Мені здається, що сніг лежить. А ні, то калюжа.
Ні, там хата.
Боже.
Дивись, яка старенька.
Це для нас побудували.
Так. А ну, ти знімаєш?
Звичайно.
Ой, блін, це
Я просто хотів якось з виходом
Бля,
просто.
на це, на...
як там красиво.
З виходом звідси. Як оце знімають так гарно?
Ага.
Єбать, та ти що?
Не знаю, на камеру.
Вибачте за матюки, я просто неймовірно здивована.
Та ні, ну це понятно, але ж якось там.
А ну, Вік, чекай, будь ласка.
Ой, sorry.
Ні, воно камера так не передає.
А ну, щас. Дві секунди.
Ну, дійсно. О, дуже.
Хомяк.
Ми можемо на хом'яку зійти, до речі.
Та ну, дякую.
Подивіться, як гарно.
Я збігаю на роботу, зроблю всі свої задачі, заберусь вечором.
Давай.
Давай.
Класний?
Да.
Клас, короче. Да?
Да.
Да.
Так. Ми вже на синяку, ми вже сфоткались. Зараз піднімаємось на синяк. Я така рада, що я сюди вернулася, я зараз піднімлюсь. Фотки в інстаграмі побачите. Ура! Знаєте, якщо б не ця компанія, я б, мабуть, здуріла. Давай, привіт. Друзі, помахайте! Починається найцікавіша частина. Побажайте нам блядь.
І Віка, стой. Клади телефон.
Удачі!
Давай пізніше. Телефон дороже відео.
Я ногу підвернула.
Як добре сонечко світить.
Я хочу. Нормальна картинка?
Да, супер.
Я хочу зазняти це, цей момент на відео. У нас тут захід сонця дуже гарний. О, тьфу, господи, світанок.
Гарно. Ого, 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 це ви.
Тут дуже гарно насправді, навіть серед цих ках... Вибачте, заплі так язикається. Тут гарно навіть серед хащів. Клас. Зараз фоточки будемо робити.
Нога в штані не попала.
Вау. Жесть. Зберігайте фірму босоніжок бренд Рікер. Витримали синяка. Я і ногу підвертала, і повзлась, тому вони не подерлись. Це, це, ж, це щось.
Бо це моя перша гора, я не знаю, що <laughs> мене подало. Ні, хоча якщо це мене. А що тут поруч, бачите, ж там да, орган.
Слушай.
Та я цей, я думаю, просто ще хочу зняти цей.
Що? Думаєш, де?
А, це водолазка. Так, любі друзі, пригощайтеся сирниками.
Віка, давай, давай я пофоткаю. І цей.
Я відео знімаю.
Так?
Я тут з сирниками стою, і Діма з бутербродами.
Наш синячок. Та-да-да! Ми його підкорили тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, ти рекламуєш, це Білоцерков. Там на цій на кришці біло написано.
Так? Краса.
Неземна.
Давайте перекус, короче, фоткаемся, чи ні, чи фоткаемся і перекус?
Я зараз пам'ятаю, вони ще такі невеликі, вона їх багато робить, там ціла миска.
Малинку зірвали. До речі, дуже смачна вона тут в горах. Якщо будете, скуштуйте, дуже смачно.
Він якось додавав, а там лимонний сік, але він не дуже.
Я люблю вообще цедру, типа, вот всякие какие-то там випічку, знаешь, я дуже люблю це штолен.
Як важко робити це сирники.
Знаєш, ти делал колись, типу, штолен?
О, що це таке?
Не робив рождественський? Короче, це типа як кекс, поняла, в Германії.
Інна, почекай. Мені
Це така м, смесь, ну мені подобається самі вкус, вкус, типа там. Короче, воно робиться на творогі можна делать, типа, а можна, що так, звичайно.
Як паска наша, ні?
Да, типа паски, тільки вони її роблять більш.
Боже,
Боже, який він гарний.
Ти по, по цьому, по організму.
який хороший.
О, такий ніжненький.
Боже, які вони милі.
Він такий ніжнулька.
По копитам. Ну, швидко вони піднімаються.
Боже, малюк. Боже, він такий ніжний.
Що?
Носик можна погладити?
М'який, ніжний. А можна погладити?
А ну тихонько, можна я сниму відео гарненько?
Милусі.
Ну, який красавець.
А маму можна? Можна?
Мама так. Мама сіта.
А.
Я поняла, ти ревнуєш.
До речі, ого.
Він може, до речі.
А.
М.
Ой.
Діма, обережно, тут не пустив. О, Боже, він дуже добрий.
Ой. Ну вони добрі, да?
Капі.
Хочу вам подякувати за те, що ви подивилися відео. Можливо, це вас якось вмотивує на те, щоб піти гори підкорювати, в Буковель приїхати, щось побачити гарне. Це все, що я хотіла сказати. Я вам бажаю гарного дня або вечора.